Так, хлопці, не хочу брати тініка такого от. Напевно, треба поміняти. Бачу, вода якась така темнувата. То я думаю, що можна поставити якогось, може, зеленого. Бо вода така якась темна, зілля саме, напевно, перегниває. Я думаю, можна поставити отакого от. Поки натуралку відкладемо. Може, в кольорі якомусь. О, да, цей теж побитий тінібастер. Такий от вже ловив щуку. Так, десь може та підлатаття десь туди може. Казав один наш колега рибак, треба упорством, упорством її. Ха-ха.
GoPro відео.
Ну, знімай.
Де?
Тичок такий гарний почув, братан. Тик-тик-тик.
О, ще й файна щучка. Ага.
Вітання всім крепким рибакам. Ми сьогодні з колегою рибаком виїхали на таку водойму. Тут же давно не були, ще як крайній раз були минулого року. Вже запливли, кидаємо, кидаємо, ну ще щось риби нема ніякої. Ну ще, в принципі, темнувато все на світі. Колега рибак віртушечкою бавиться кольоровою, а я поки в джерка впираюся. Будемо пробувати різні снасті, що з того вийде. Ну, погода щуча, що я вам хочу сказати, бо хмурно зранку. І так досить вже прохолодно по осінньому. Серпень на дворі, але тим не менше. Ну, холодно. 10 градусів сьогодні зранку. То й так, не знаю, що там вийде з тоєю рибалкою сьогодні, але будемо шукати десь того хищника якого-небудь. Так, хлопці, не хочу брати тініка такого от. Напевно, треба поміняти. Бачу, вода якась така темнувата. То я думаю, що можна поставити якогось, може, зеленого. Бо вода така якась темна, зілля саме, напевно, перегниває. Я думаю, можна поставити отакого от. Поки натуралку відкладемо.
Може в кольорі якомусь, о, да, цей теж побитий Tine Duster. Такий от вже ловив щуку. Так, десь може та підлатаття десь туди може. Оп. Туман ще на воді є. Нема ще риби. Я вже перелякався, думав, що ти вже в тебе є покльовка.
Хотілося б.
Так що нас зносить той берег, що так і буде, хай буде в тому березі.
Та й яке. Йдем так, йдем туди.
Ну, нема ще тичків, чи що ж рибі холодно, чи то ще зранку. Якась, ну да, але вже так діло до осені йде потрохи. Вже так прохладно. О, зараз в бережочок треба попробувати. Що там, приліп? Кувшинка? Ні.
Я ж біля кладки такі кропивки достали.
Отпусти. А, ну да.
Поможу трохи.
При березі ще росте. Що там чіпляється, да? Руля. Казав один наш колега рибак, треба упорством, упорством її. Ха-ха.
GoPro відео.
Ну, знімай.
Де?
Тичок такий гарний почув, братан. Тик-тик-тик.
О, ще й файна щучка. Ага.
Да, бачите, хлопці, все-таки спрацював тінік в окуньовій розкрасці. Акуратно, братан, акуратно. О, да, це десь така грамчиків 800.
800.
Да, дивіться, рибаки, яка от щупачка така. Ух. Да, це по-любому десь грамчиків 800 така, досить непогана. Акуратно її. Чик. Погнула струну мені, десь смазала спочатку чи щось таке, а всічена теж. Бачиш? Типу брала. Ух, хороша ця така, да, така досить непогана щупака. О, дивіться, рибачки. Да, і не помилився я, колеги рибаки, з тініком. І взяла мені теж десь буквально метра 3-4 від лодки, ну близенько зовсім. Взяла. І от, джерк який. Ах, я казав, що темна вода, треба ставити якийсь колір інший. Так, що тут прийдеться струну міняти, чи та ще половить. Ну, погнула мені струну, бляха-муха. А я її ще підрівняю, чи не? Да. От і догнала. Да, десь така. Я думаю, в ній грам 800 точно є щука, десь така, ну, подкілошна плюс-мінус. Може навіть чуть-чуть більше, бо коротка така і товста. З тичочком таким гарним мені добирала. О, то ще струна послужить, хлопці. Що ж нашу струну міняти, якщо ж та більш-менш нормально. Я зараз підрівняю трохи. Да, я кинув от в бережочок і буквально, кажу, декілька метрів від човна вона мені добрала. З таким тичком гарним, але я її всікав, бо вона брала, але промазала, я її підбив. За бік. Ну, не за бік, а біля губи я її всік. Да, от спрацював і маєш тобі Tiny Buster Jerk. Якраз на такій оптимальній глибині ми десь тут, десь, я не знаю, метр, півтора може. Ну, така глибина відносно.
1,5 метри сюди.
Да,
Мінімум шию буде тут.
десь так плюс-мінус. Та приїхали давно, ми не були на цій воді, десь та вже рік, напевно, та більше, напевно, як рік. Ми тут вже й не були. То приїхали попробувати. Ух ти, я що кинув під саму кладку.
А, там зілля трохи росте. Бляха, а що тут таке? Окунь стукав? Ну перше то зілля було, а друге що? Хм. Це покльовка була, чи то що я зілля перше почув, підірвав, а потім дав і паузу і тик-тик. Хм. Не знаю, не знаю. То й так, ну все. Перша риба вже є, можна їхати далі. Ще трошки ми переставилися з колегою рибаком, стали от біля латаття, отак от, де є місця, які коридорчики, щоб покидати. Да, така сьогодні погода досить хороша. Сонечко вже зійшло, але хмурно, хмурно на дворі. Там більш нема де кинути, треба знову десь перепливати.
О, там зараз нашу
По чуть-чуть. Ух ти, ото туди. Щось там дало. Якась риба по-взрослому пригнула. Так, а ну я зараз колега рибак, я тако пройся, під кувшинки легенько кинути, аби ніде не приліпнути. А, де зілля, певно. Да. Так, треба нам чуть-чуть далі перепливти. Чуть-чуть. Так, зараз момент. Ну, колега рибак теж в тіні бастера впирається, тільки чуть-чуть колір не такий зеленуватий, жовте пузо. Саме, щоб щуку наманювати. Тут десь, може, вона би на попіра би якогось би брала, ну, якби була геть така активна. Отут десь під цим зілечком кидати, якась би, може, мала би десь дежурила.
Нам теж кропивку почистили.
Ну, якісь рибаки біля нашої кладки, яку ми будували колись давно. Минулого року чи позаминулого, напевно, та? Чи минулого, позаминулого. Ну, кладочка наша. По короповій рибалці. О, ну тут вже можна, в принципі, теж ставати. Кидати до під бережочки. А то ми ж тут колоди були десь, ми їх повиймали колись, да? Так, а ну я зараз туди попробую зразу так. Тик.
В колеги покльовка окуня була, <laughs> окунь раз за 4 добирав віртушку. І щось не добрав.
Що зараз, зараз.
Да, може щось я на віртушечку ти ще повпирайся трохи, може щось з того і вийде.
Під бережок.
Бляха, в мене тичок був, я задивився на тебе, братан, і <laughs> ти...
Буває, є така штука.
Я дивився на тебе, каже, ти кажеш під бережок, я тільки дивився на тебе, бах. Ну теж щось, чи окунь, чи що, не знаю. Ну так легенько цокнуло. Ох ти, бляха.
Це вже цікавіше стає. От покльовку.
Рибаки проспав покльовку я вже дві проспав.
Покльовку заробив. Я взяв. Це порос.
Ну, мене теж як то окунь був, так легенько цок.
Ну, окунь би ж перебанив, дзіги вбив. Якийсь невеличкий. Мелочно приятно.
Ну, звісно, дрібненький окунь, то мені з тим тіні бастером нічого тут не зробить. Ну, але може десь і більше якийсь. Ох ти собака. Ну, в такі вже трофейні місця, вже такі протяжки. І нема нічого. Ну, бляха, як таке може бути? От тянув же ж над самим зіллям. Чути вже, що просто над самим зіллям тянеш. Десь воно би тут ж мало щось би стояти. Ну, тут така глибина, що можна взяти різко попробувати. Джексона якогось поставити. Але то що Джексон? Та сама робота. Положив тініка на кувшинку і зняв зразу. Трофейна заплавка, дві покльовки, тільки жаль, не реалізували ні однієї. Окуня трошить, бляха-муха, ну це взагалі капець, дивіться. Ах, який. Взяв за три гачка, ні?
На два.
А, за два. Монстр, окунь монстр, що там казати. Ух, який. Же мене обігнав по рибі, руля. <laughs> Ну, окуняк тут налупашив.
Угу.
Що там, ні?
Вже за три.
Вже за три? <laughs> Так діставав, що вже за три.
<laughs>
А в тебе перекрутилося тут, братан, шнур на карабінчику.
Та ні. Ну як я, бляха, достати? Акуратно.
Якось треба дістати по-любому.
Все, щоб жив.
Треба, щоб жив по-любому. До кращих часів.
А йо-моє.
Такий малий взяв за цілого тройника. І таке буває. Може тобі інструмента дати чи не треба? Чи ти так якось попробуєш? О. О.
У нього губа була більша. І як він його взяв? Бідолаха.
Ні, ти отак бери наверх. Ти ж одного вже дістав, да?
Ногу дістав. Зараз буде другий.
Бляха.
Хочеться.
Бідний окунь страдає. Але то що ти зробиш, як він зачепився такий малий і зачепився за цілого цього от. О, невже? Ще буде рости?
Боже.
Ох, то ще добре пішов підростати. Ну, руля рибак окуняки трощить на віртушку. Поправ карабінчика, там теж шнур перекрутився. І, хлопці, я віртушку переставляюся, поставлю от таку от срібну в червоні крапочки, попробую. Бачу, окунець простукує якісь колеги, то я теж продублюю. Побачимо, що з тими віртушками буде. Ну, і щука може клюнути. От така от віртушечка гарненька. Третій номер, срібна. Я навіть в мене є, вона вже давно, але я не пам'ятаю, коли крайній раз навіть і нею ловив. Ну, будемо пробувати. Я не почув навіть тичка, бляха-муха, я кину, думаю, що це таке? То щука, навірно, то по-любому щука. Ага.
То окуняка.
Ух, це хороший окунь.
Йо-моє.
Вот вам і срібна віртушка, хлопці.
Оце да.
О, ну це 400 грамчиків. Це 400 грамчиків 100%.
Тихо, тихо, тихо. Зняти.
Я не почув навіть тичка толком, бляха.
І то на суплі, бач, маленький бере за 2-3.
Да, ледве-ледве. Ні, ну взяв він типа добре. Тримаєш?
Да.
О, дивіться, от вам і срібна віртушечка. Да, такий окунь. Ну, 300, ну 400, ні, ну 300 з копійками точно. Я так думаю. Ну, такий. О, дивіться. Да, 300 і чуть-чуть грам. 100%. Гарний який. Гарний який окунь. Я навіть тичка не почув. Він мені якось клюнув, я кинув так під кувшинки. І він мені.
Бачив, що прибиває до дна до окуня. Щось так зразу подумав.
І я щось тик-тик-тик, я думав, що це зілля, а він мені десь чи на падінні брав, чи що. Ну такий гарний, гарний окунь такий. Ух.
Всі б такі були.
Да, всі б такі були, <laughs> окуня б ловить добре. Да, хороший, хороший такий окунь. Ну, покльовки не почув, ну нічого. Так, я поки вертушку на бік відкладаю. Тут де мілко хочу поставити Джексона карася.
Але вже ж набори ті хлопці. Отакий от у мене Джексон Карасьов. Він десь. Я тільки, правда, трохи його проблема в тому, що він інколи як часто заплутується. У нього великі тройники.
Починається веселуха.
Так, ну що, будемо пробувати кидати ту снасть. О, я тільки перший заброс і зразу заплутався. <laughs> Я ж кажу. Снасть хороша, але проблема її в тому, що от вона має величезні тройники. Чогось так вийшло, не знаю чого.
Став менше візьме.
Ну да, тут можна було б і типу менше колись переставити. Тут такі величезні просто є. О! І його гра в тому такої снасті, що він, ти тянеш, він свою глибину знаходить і так і на ній іде. Але ним, якщо паузу робити, він спливає зразу. Я навіть зараз вам покажу. Я зробив паузу, і він зараз тик і наверх піднявся. Оп! Все, і піднявся. А і то, типу, на паузу не дуже й не половиш. Колега по окунях відловлюється. Так всікав, аж <laughs> окунь випригнув з води. Думав, що крайня подача вже все. О, тут єлі-єлі на сопельках.
Та того губу аж порвав.
Та, поплювати, хай ще росте. Ах, всікав.
Робоча вертушка працює.
Не робоча 100%. Ну, бляха, не хоче щука брати. Колеги рибаки і все, і не хоче. Окунець простукує час від часу, а щука як вимерла. І вже й такими снастями, і такими снастями не хоче, чи вона така надто пасивна сьогодні. Десь зранку одненька стукнула якась. Певно, їсти крепко хотіла. Я ж кидаю, бляха, ну, воблірком, натуралка, ну, сама справжня плотва. І кидаю так гарненько, ну не хоче брати і все.
Да, дійсно, щупака така пасивна, що ніяка не хоче ніде стукнути. Це ж різними снастями кидаємо. Колега рибак в вертушки впирається, я в воблера впираюся, якісь там джерки, там все на світі. А воно не хоче і не хоче. І знов зілля. Така от, хлопці, рибалка сьогоднішня вийшла. Декілька окунців дрібненьких, один більший і одненька щука непогана. Ну, така 800-900 грамчиків, ну, під кіло. Десь плюс-мінус, може трошки менше. Але хижак, ну, зовсім пасивний. Ми вже стали тут на мілині, трохи покидали поверхневими снастями і не хоче. Ну, але так собі рибалка, ну, погода непогана. І все-таки пару риб якихось говорили все-таки, як би там не було. Але в загальному можна сказати, що зачот. На 3 з плюсом. Ні? Ну, плюс-мінус. Та й так, все, будемо на сьогодні вже завершувати. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.